Може, хто пропустив. Минулий раз, коли я... Позаминулий раз, перший раз, коли я грав в Fortnite LEGO Odyssey, я, здається, правильно його називаю. Проблема була в тому, що в мене стояла програма, яка захватувала мій геймпад для повноцінного керування. А у самого, у самого пана, який називається Epic Games Launcher, в нього є своя приблуда по типу як в Steam. І тому він перехоплював мій джойстик, і получається, що дві проги старалися одночасно керувати е, грою, і через це ставався відвал. Після того, як я налаштував, такої проблеми більше не було. Минулий раз я грав і жодного відвалу. Так, можна цей звуку підкрутити, щоб я щось чув. Овечки, песики, якісь бері, квіточки. Піду вовчику надаю. О, тут якраз той, той гриб смішний. Я вважаю, що це краб-гриб. Схожий він на краба чи ні? Ой, який чувак здоровенний. Йой. Ой-ой. Сходу хпшки мені стільки зніс. Я не буду з ним битися, не хочу. Це буде прикол, якщо зараз виявиться, що в мене стрім давно ліг, а я в офлайні граю. Блін, він його з одної плюхи виніс. Нічого собі. Може ще запис нажати в О Б С? На всякий пожарний, якщо я втрачу свій стрім. Бо таки нажати запис.
Є стрім. Ну, хоч то добре, дякую. Буду паралельно записувати стрім, щоб нічого не промахати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тільки що щось залагало. То всі ті альтаби, я кажу. А тут цей дядько, да? Я з ним битися не хочу. Я хочу ще поналовлювати парочку тих крабів з грибами. Вон він один є. Бо з них випадає... З них випадають ті шапки, що мені потрібні для... Для оцього скіла крутіння. І, кін маленький. That what she said. Так, shield я йому зніс. Оцього от ніндзя голубого чи синього, чи з відтінком фіолетового, є одна проблема. У нього коли мало хп стається, він починає ставати невидимим, а потім різко появляється. Щось вовчика важко бити стало, нічого собі. От, невидимість включив. Як справжній ніндзя. О, так він втікає. Чи він з крабом б'ється? Не знаю. Я мушу йому нападати. Бо може з нього випаде щось хороше. Типу чорнил. От він і появився. Зі спини. Нарешті. А з нього нічого цікавого не випало. А цьому крабу треба роздати. Ну, якийсь вовк гавкає, блін. Таке враження, що вони сильніші стали, ніж минулий раз були.
Я щось не поняв. Та чого він такий сильний? Ого. Це було цікаво.